Випускник Сумського державного університету Артем Гарін своїм талантом сколихнув усю Україну. Хлопець вивчив 5 тисяч знаків після коми в числі пі. До того ж він знає порядковий номер кожної цифри. Це безумовний рекорд України.
Унікальний рекорд. Такого рекорду на таку велику кількість чисел після коми знака пі у нас ще не було. У нас немає претензій до чистоти рекорду. Рекорд був поставлений грамотно, чітко, за всіма нашими вимогами.
Секрет феноменальної пам'яті, каже Артем, простий.
Нужно быть убежденным в том, что запоминать легко. С этого будет начинаться все. Намерение формирует интеллектуальные способности.
Та не все так елементарно. Щоб установити рекорд України, Артем щодня наполегливо тренував пам'ять у стінах СумДУ.
Без него бы это ничего не произошло, и без всей команды СумДУ это бы не состоялось.
Відтак, на базі рідного вишу хлопець ініціює відкриття унікальної школи.
Мы планируем открывать при Сумском государственном университете школу памяти. На базе этой школы я планирую развиваться, я планирую ставить новые рекорды, постигать для себя новые виды изучения и новые виды состязания в памяти.
Ректор СумДУ таким випускником пишається. Каже, всіляко сприятиме розвитку пам'ятної справи в Сумському державному університеті.
Ми запевняємо, що ми будемо ставити ще нові нові рекорди.
Разумеется.
На новий рекорд замахнувся і Артем Гарін. Вже незабаром володар феноменальної пам'яті планує подвоїти свій результат.
Через 3-4 месяца, ну, может быть, чуть-чуть больше, в зависимости от загруженности, я надеюсь поставить рекорд в 10 тысяч.